Для пиріжків мені знадобляться ось такі продукти. Детальну грамовку я залишу в описі під відео. Замішувати пиріжки я буду на кислому молоці. У мене кисле молоко, ось таке домашнє, незбиране зі сметаною. Ось видно, сметана жовта. Кислого молока 400 мл. І тепер кисле молоко я трішечки підігрію, тому що воно в мене з холодильника. Якщо у вас кисле молоко кімнатної температури, підігрівати не обов'язково. Замість кислого молока можна використати кефір. Але кефір беріть високої жирності або 1/3 кефіру можна замінити на сметану. Кисле молоко трохи підігріла, чуть тепліше кімнатної температури. Але теж не слід його сильно перегрівати, аби не утворився сир. Переливаю кисле молоко до миски. Миску беру глибоку, аби зручно було замішувати тісто. І так, до кислого молока я додаю 1 чайну ложечку солі. Цукор і яйця не додаю до цього тіста, так як я хочу, щоб мої пиріжки довго залишалися м'якими та не черствіли. Сюди ж додаю 2 столові ложки олії без запаху. Перемішаю. Тепер потроху додаю просіяне борошно та замішую тісто. Ось тепер на цьому етапі я додаю 1 чайну ложечку соди без гірки, пласку ложечку. І перемішую. Ось як тісто починає підростати, сода вступила в реакцію з кислим молоком. Замішую тісто далі. Краще далі вже замішувати руками. Ось вимішала до такого стану. Трошки даю борошно на стіл, трошки помісю на столі.
Ну от, тісто готове. Більше борошна додавати не треба, воно таке як злегка липке. Накриваю тісто мискою та дам йому постояти 15 хвилин. Тісто увібрало борошна в мене 670 грамів. Але майте на увазі, якщо будете замішувати на кефірі, може піти трошечки більше. Наприклад, грамів 700-750, такий кефір трошки рідший. Тісто постояло, розм'якло. Вимішую його ще раз. Тісто дуже таке повітряне-повітряне. Подивимося, яка маса тіста. 1 кг 40 грамів. Припиляю трішечки стіл і тепер формую невеличкі кульки і буду ліпити пиріжки. Частину кульок сформувала, і начинка сьогодні у мене буде картопляне пюре, додала трішки зеленої цибульки та петрушечки. Начинка може бути будь-яка, солодка чи сольона. Тепер беру кульку ось цією стороною, кладу на стіл і розкачую. Розкачую ось такий коржик, ось така товщина. Накладаю начинку, це 1 столова ложка приблизно 35-40 грамів, тіста десь 60 грамів, начинки 40 грамів. І формую пиріжки. Звичайним способом заліплюю.
От і все. Пиріжок готовий. Сформую решту. Пиріжки зліпила, решту тіста підготую собі в кульки. Зробила собі заготовки, тепер беру сковорідку, наливаю велику кількість олії, десь мілілітрів 300, і добре її розігріваю. І тим часом продовжую формувати пиріжки далі. Як олія нагрілася, відправляю смажити пиріжки. Обсмажую з обох боків до гарного золотавого кольору. Ось і готово. Смажаться доволі швидко такі пиріжки. Обсмажую далі решту пиріжків.
Ну от, пиріжки я і посмажила. В мене вийшло 18 ось таких пиріжків. Вони ще гарячі, покажу вам, які вони усередині. Ось виходять такі пухкі. Як бачимо, багато начинки. Тісто дуже смачне.